Так, це вам. Це вам. А ще де одна?
А в садочку?
Дякую.
В садочку, так?
Да.
Тут тобі.
Що треба сказати?
Кажи дякую.
Дякую.
Каже, здоровий будь. Це тобі. Тримай.
Це сестричці.
От.
Дякуємо.
Кажи дякую.
Дякую.
Кажи
Розгубився.
Він розгубився, дуже багато людей.
дякую. В районах я вважаю, що так мусить бути. Я змушений приїхати і ще раз вибачте, що так сталося, що ми всі не змогли його вберегти. Я розумію, що час лічить всі рани і самі страшні. Але дуже не хотілося б, щоб ми зустрічалися в наших оселях, скажімо, з такої причини. Тому ще раз вибачаюсь. Хай Бог дарує дітям здоров'я, щоб вони росли здоровими, знали і поважали.
Був голодним, то вони їли би.
Сіно. Сість, сість. О!
О, це зовсім інша справа.
О! О, це діло.
Ну, йому ж допомогти треба.
Оце діло, да?
У нас то Ангелінка тим займається, вона вже ділить, вбирає мені, Дімові.
Так.
Вона б туди розказала би.
Зараз ми тобі зараз все почистимо.
Да, нема Ангеліни, нема руху.
А нам коли подзвонили вже зранку?